Подивіться, що я приготувала до сьогоднішнього заняття. Фарби, водичка, пензлик, ось така коктейльна трубочка, ватні палички, ось така форма хустинки, листок паперу, ножиці, серветка. Діти, на початку заняття ми візьмемо коктейльну трубочку, візьмемо ножниці і обережно розріжемо на ось такі фрагменти. Хай матуся вам зробить ось такі фрагменти, розрізаємо трубочку. Ножницями користуватись обережно. Потім треба нам взяти пензлик, набрати водички і змочити фарбу. Я змочую червону фарбу, я буду малювати червоні квіти. Ось так гарненько розмішуємо, щоб ніби сметанка така в нас отрималась. Так. Ось така в мене трубочка розрізана, ніби квіточка. Спочатку макаємо у фарбу, потім слід попробувати на нашому ось такому листочку, що отримається. Нічого, така гарненька квіточка. А ну ще раз. Ось так. Бачите, яка квіточка з багатьма пелюстками. А тепер можна прикрашати хустинку. Хустинку будемо прикрашати по краях. Починаємо знизу і будемо ось так відтискати квіточки. О, які гарні квіточки отримаються. Бачите? Помакаємо фарбу і притискуємо нашу трубочку до паперу. У фарбу до паперу, у фарбу до паперу. Так, напевно, ще можна. У хустках, діти, серединка не дуже замальована. Поки що покладемо нашу трубочку. Так, можна взяти тепер ватну паличку. Бачите, я також зелену фарбу додала водички, розмішала, щоб була густа сметанка. Вмакаю собі ватну паличку і можна зробити маленькі такі листочки. Ось так, біля квіточок. Ось такі гарні листочки, по три штучки. Так, так, так.
Макаємо фарбу. Фарба у нас ніби сметанка. Вона густіша, ніж зазвичай ми робимо. Ось такі гарні листочки у нас виходять всі однакові. Притискуємо паличкою. Між квітками по три листочки робимо, так? Так. Можна покласти на наш цей запасний листочок, так? Що таке? Діти, ось переді мною хустина. Крім червоних квіток, є ще жовтенькі квіточки. До серединки малюночків менше, менше візерунків. Є ще блакитні квіти. Ви можете свою хустинку прикрасити, хто як забажає. Діти, так і хочеться щось домалювати. Ось ще й жовта фарба. Макаю паличку і роблю ось такі серединки. Так, так, так. І ще тут можна. Це будуть серединки квіточок. А тепер можна взяти іншу паличку. Давайте ж зробимо пелюсточки. Червоненькі, так? Ось акуратненько навколо серединки 5 пелюсточок. Дуже цікаво малювати паличками, так, діти? Пелюсточки отримуються всі одного розміру. Ось така хустинка в нас буде нарядна. Я думаю, що лисичці вона сподобається. Ось так. Ну що, додамо зелених листочків? Небагато зовсім. Між квіточками по одному листочку, щоб був ніжний малюночок. Ось такий. Дякую, діти, за заняття. Лисичка буде задоволена. Ура, ура! Всім дякую! Я щаслива! До побачення!